У Полтавському ОЦУМі проводять ярмарок вакансій, орієнтований на переселенців, але серед відвідувачів їх меншість.
Ви переселенець?
Нет.
Пробачте, ви переселенець?
Ні.
Пробачте, ви переселенець?
За 2015 влаштували 900 переселенців і 80 перевчили, розповіли посадовці. Всього ж звернулось до центру зайнятості 4,5 тисячі.
Сказати, що є проблема з працевлаштуванням, ось сьогодні їх не беруть на роботу, це не є правильним.
Чи складно влаштуватись, розповідає Михайло Яблонський. На Луганщині мав сімейний бізнес, ресторанчики.
А сюда приехали, мы вдвоем уже не смогли с ним стать предпринимателями. То есть я стала одна, у нас едальня в Полтаве.
Тож бізнес тепер не сімейний, а чоловік шукає роботу. Працював також у транспорті і має вищу освіту у цій сфері. Знайомиться з вакансіями на стенді. Усюди хочуть досвідчених. Навіть офіціантом потрібно рік пропрацювати. Михайло ставить на слюсара.
50 на 50, но у меня опять же нет опыта работы поэтому. Ну, хотя я на хлебозаводе станки тоже ремонтировал.
Працював би в автосервісі, але туди так просто не потрапити. Результат обходу цього залу нульовий, скаржиться Михайло. В основному свої послуги пропонують держоргани.
Они консультируют, да, кому как получить, но до пенсии дожить надо.
У другому залі справи вже йдуть краще. Тут 50 роботодавців. Їм обіцяють компенсувати зарплатню переселенця за півроку. Михайло знаходить вакансію, схожу на підходящу.
Но у меня есть и третий разряд.
Третий разряд. Приходите, пожалуйста, трудоустроим.
Слюсар, механозбірник на машинобудівному. Зарплатня 2,5 тисячі. Михайло вагається, хотілося б побільше.
Есть где жить, то можно и малым довольствоваться, а нет, то, конечно, надо очень много. Жилье стоит порядка 3000 и плюс пропитание порядка 2000.
Живе Михайло з дружиною, у дітей, тож квартира є. А ось на тому ж машинобудівному вже декілька переселенців поїхало додому, бо житло не потягнули. А матір-одиначку з Луганська все ж працювати заохотили.
Шлифовальщица, женщина шикарно работает. Ее за ратный труд, как бы сказать, ее труду, ну, обеспечили жильем в общежитии.
На іншому підприємстві, вже хлібному, сам рекрутер переселенець, але зізнається, працевлаштувався по знайомству.
Честно говоря, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Только так.
Брати переселенців на роботу теж ризик для роботодавця, кажуть фахівці. Додатково для внутрішньо переміщених влаштували громадські роботи.
Із Луганська і Донецька ішов до роботодавця, пропонував себе, треба активізувати його зусилля. Ось для цього потрібні громадські роботи. До півроку роботи на громадських роботах в колективі дасть можливість адаптуватися.
На початку адаптація, а згодом постійне місце роботи. За освітою Олена – медик.
За 7 місяців у Полтаві змогла влаштуватись хіба що на такі роботи. Дохід, мінімалка та кошти з біржі.
Если сам, конечно, или ты одинокая мать, или это, конечно, нереально прожить на эти.
Виживають усією сім'єю, а допомагають батьки-пенсіонери. Переселенці відсутністю роботи особливо не переймаються, вважають психологи з грантового проєкту.
Ну, їм же ж є і допомога, розумієте, і матеріальна виплачують. Ну, можна знайти роботу.
Можна, ви вважаєте, так?
Ну, я вважаю, що да.
А поки все більше приїжджих з Донбасу повертається додому.